Мы же, віря во Христа Господа Ісуса, нині споминаємо чудний подвиг Боніфатія. Святий мученик Боніфатій був рабом у багатої римлянки Аглаїди. А вона його полюбила і почала з ним жити по-сімейному. Однако він, як раб, і вона, як господиня, обоє були уже знакомі з християнським ученням, і то їх гризло. Як жити так без благословення? І тоді, якби змити свій гріх сожительства, Господь дав їм обом совершити подвиг, щоб очистити гріхи кров'ю свою, закінчити життя грішноє покаянням. Аглаїда узнала, що якщо в домі Божому, в домі любому хранити мощі святих, то Боже благословення почиває на тому домі. І потому вона організувала поїздку Боніфатія на восток і сказала: там тепер много людей приймають смерть за віру Христову. О, якщо би ти хоч частичку з тих мощей, тих умучених, то ті розтерзані тіла святих узяв частичку і приніс би нам домів, та мали би ми в домі святиню, і Господь би нам поміг, і ми би ся розкаяли. Так розсуждає, а Боніфатій з ним пофіглював. Ну, а якщо мене привезуть як святого, ти що, не приймеш мене? Вона укорила його, що він несерйозно відноситься до того. Но так, як він і сказав, так й стало. Пішовши на восток, він увидів, як в одному городі мучать християн. Видя, як ужесточайше мучать, він не видержав і пішов і сказав, почав обнімати мучеників, цілувати їм ноги, казати, що ми восхищаємося вашим подвигом, і я християнин. Тут же чужинця местні гонителі мели сказали: ти хто? А хто би не був, я християнин. А раз не хочеш приймати жертву, приносити, бій і його. І так і збивали уже тепер Боніфатія, що люди, котрі збоку стояли, п'ятсот людей прийняло християнство, видя подвиг Боніфатія і мучеників того міста.
І так ся стало, що друзі Боніфатія не замітили, як він пішов на площу, а коли вже прийшли на площу, знайшли його тіло ізбитоє і уже усопший. Узяли чесні останки, причому викупили, язичники ще не давали. І так ся стало, що мощі Боніфатія, його друзі привезли його до його Аглаїди, а й одна молилася, вже не касалася ніяких гріхов всього світнього блуда, так осталася і спочила, і обоє була вона також похоронена на тому місці, де був преданий землі і святий Боніфатій. Що ж ми видимо з такого подвига? Чудесний подвиг, коли кожний християнин, хоча він і сказав то як некое своє вираження, а приймеш мене, якщо мене перенесуть як мощі святого. Вмісті з тим, кожний християнин має пам'ятати цю фразу. Боніфатій, якби сказав од імені всіх нас, що Господь, якщо благословить кожен з нас, може стати тим, що, пострадавши за віру Христову, може прийняти від Бога велике дарування. І лише у тому случаю ми, настоящі діти Божі, члени Української православної церкви канонічної, а у вічності в'єдно з нашими святими, святим Боніфацієм і святим Амфілохієм Почаївським, і зо всіми нашими святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє, а потім на новий наш рік, через два тижні, подякувати Богу, принести покаяння через ісповідь церковну, зарядитися глибоким покаянням і бажанням старі гріхи не повторити, а в новому році ще кріпкіше взятися до духовних діл, і лише в тому случаю ми в милості Божої, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.